Сталь шістдесят п'ять Г, ресорна пружинна сталь, ось такий от серб в брутальному стилі, з кованиною. Японці би назвали цю штуку цушіме. Е, удари молота, іншими словами. Досить непоганий такий дизайнерський елемент, але саме головне, що він має практичний зміст. Е, при нарізанні продуктів не так скибки прилипають до обуха. Ну, тут це чисто дизайн, тому що це сокирка скоріше. Це не цайдао, це не тоненький ніж для там філігранної нарізки. Це сокирка, але в стилі от такого от серба. Тобто щось середнє між сокиркою та ножем. Ну, ви бачили, як виглядав е, оцей інструмент до. Е, зараз я протравив його хлорним залізом, е, вскрив маслом. Можна використати якесь вазелінове масло або олійку, звичайно, там, припустимо, оливкову олію чи соняшникову, але її не треба наносити якимось там товстим слоєм. Її просто треба гарно взяти, протерти насухо після цього, щоб це якийсь був мікро-мікро шар, який просто впитається в пори, які створені хлорним залізом. Брутальний інструмент, от знову ж таки, оце кованина, сушіме, як кажуть японці. Це сокирка, кут п'ятдесят п'ять градусів. Для заточування я обрав. Чому? Тому що це інструмент не для тонкого різу, слайсерування. Є схожі ножики, які <clears throat> китайці звуть цайдао. Вони квадратної форми. Ось, і якщо подивитись на цайдао, вони дуже тоненькі в обусі, мають високі спуски від половини там, чи взагалі від самого обуха. Ну, як правило, у них там половина — це плоскі ділянка, голоминь, половина — це спуски. Але високий дуже клин квадратної форми, і він тоненький. Тому цайдао — це така штука для нарізання, для січку можна робити, тобто нарізати овочі, зелені і так далі. Все-таки це більше сокирка. <clears throat> По формі вона нагадує собою так званий сербський ніж. Не зовсім я розумію, в чому інтерес зараз, хайп до цього серба. Я знаю, що нашим майстрам замовляють. Ну, можливо, комусь зручно, я для себе особисто не дуже розумію, чим цей ніж сербський буде, наприклад, зручніший, чим, наприклад, звичайний шеф-ніж і так далі. Ну, але ця історія така не про мене. <laughs> Ось такий інструмент трапився. Багато було корозії, наждачки, наждачний папір, Скотч-брайт, далі хлорне залізо, якесь нейтральне масло, ось або олійка, ну і заточування. От, в принципі, і все. Хоча такий ніж з такої сталі буде завжди мати схильність до корозії, тому якщо його помити водою з використанням таких, типу там фейрі, гала, якихось миючих засобів, які просто навіть в холодній воді знежирюють добре, знімають жир, то після цього знову ж таки варто було би його десь там трошечки поновити, цей мікрослой жиру. Ось. І кожен раз це треба за цим дивитися після того, коли там ріжеш якісь гіркі, кислі продукти, там лимони, ще щось, в чому може бути багато там фруктових і овочевих кислот, мариновані якісь продукти. <clears throat> Тому треба це розуміти, що ця сталь, як її не відчищай, як її не протравлюй, вона все рівно буде з часом кородувати. Але ту процедуру, яку я провів, її можна робити досить часто, тобто <laughs> це не є якась певна кількість таких процедур. Тому це можна робити і не обов'язково в хлорному залізі, бо це швидкий надійний спосіб і дає так досить стійку плівку. От цей процес називається травлення, хтось його ще там називає вороніння, пасерування. Різні є назви, можна про це сперечатися, але можна говорити нейтрально, травлення. Ми можемо протравити в лимонній кислоті, ну, в розчині лимонної кислоти. Можна протравити в Кока-Колі, там, але треба занурити цей клинок, мабуть, на добу, може там принаймні на ніч. <clears throat> Але перед тим, як проводити будь-яке оксидування чи травлення, потрібно дуже добре знежирити клинок і використати той же саме фейрі там, або якийсь інший миючий засіб. Можна використати якісь розчинники, ацетон, white spirit, який добре знежирить, тому що якщо буде жир, то відповідно травлення не вийде. <clears throat> Тобто спочатку знежирення, потім якийсь реактив, розчин, який здатний травити сталь. Це може бути ортофосфорна кислота або, скажімо так, розчин. Тобто, коли говорю кислота, то розчин кислоти, не чиста, не концентрована. Ось, лимонна, я вже про це говорив. Ну, як правило, використовується серед ножеробів, найбільш широко використовується хлорне залізо. В силу того, що воно працює найбільш якби швидко, надійно і дає, ну, з практики ніби такий більш міцний, глибокий і міцний шар оцих окислів. Хоча після того, коли протравили, треба <clears throat> дуже добре прибрати той поверхневий шар, який просто проївся. Він триматися не буде, тому з темного кольору, якщо промити добре, після оксидування можна помітити, що лишається лише сірий колір. Тобто все-таки частина металу відходить от далі, і це зайвий метал, який вже роз'їла. Наприклад, хлорне залізо, чи ортофосфорна кислота, чи лимонна, його треба прибирати. Тобто, щоб залишився саме той шар, мікрошар, який справді буде тривкий. Все решту треба буде відчистити, тому він не буде такий. Після травлення він буде дуже темний, майже чорний, але після того, коли ви використаєте якісь губки, відітрете все зайве, він залишиться сірим. Ну, така от особливість. Ну, можливо, колись зніму більш детально, розкажу і покажу, але так загалом трапився такий <laughs> брутальний інструмент і хотів показати, що там робиться. Буквально одну ніч він переночував десь там, напевно, не знаю, може в мойці для посуду, може там в умивальнику, ну щось таке. Ну, одним словом, він лежав десь біля води або зразу після роботи його поклали і все. Зранку прокинулися люди і все, там уже квіти розцвіли на, <laughs> на спусках. Ось така історія.